Напевно, не для кого не буде таємницею, що для професійних меблярів виготовити меблі за нашим ескізом, за фотографією або просто з наших слів не становитиме жодних труднощів. Так чому ж вони з таким небажанням приймаються за цю справу? І чому ми як покупці так довго шукаємо того, хто зможе нам допомогти? Якщо ви розумієте мене, отже одного разу теж опинялися у схожій ситуації, як мебляр або як покупець. Річ у тім, що ми як покупці шукаємо найкращу ціну. А вони, як виробники меблів, підраховують цю ціну для нас, виходячи з одних і тих самих початкових даних. І не факт, що їх прорахунок виявиться для нас оптимальним. Продавець розуміє, що він не перший, а може й не останній у переліку таких, що так само роблять розрахунок. А витрачати час заради нашої пустої цікавості з примарною перспективою заробітку зазвичай вважається поганою ідеєю. Ось і відповідь на запитання. А також готовий бізнес-план. Тож створімо разом таке місце. Спільноту, у якій меблярам не потрібно буде нічого підраховувати, окрім вартості своїх послуг. А нам не доведеться здійснювати безліч дзвінків та пояснювати, що саме нам потрібно та за якою ціною ми ладні це придбати. Якщо ця ідея тобі цікава, допоможе мені створити такий осередок, ставши його маленькою частинкою. Посилання для тебе я залишу в описі під цим відео.